Достроково закрили сьогодні засідання Верховної Ради. І не тому, що депутати розсварилися, а навпаки, плідно та злагоджено попрацювали. Не минулося, щоправда, без традиційних суперечок. Довкола чого думки різнилися, знає Віра Свердлик.
10 питань у порядку денному плюс дві додаткові постанови. Останні документи депутати ухвалюють і таким чином звертаються до міжнародної спільноти із проханням засудити Росію за визнання кримськотатарського меджлісу екстремістською організацією, а також за арешт двох українських журналістів. Депутати також не стоять осторонь і вже третій день поспіль твердять про запровадження віз для росіян.
Скажіть, будь ласка, наскільки штучно питання безвізового режиму зараз піднято в цьому залі? Міністерство закордонних справ не підтримує запропонований проект постанови про скасування безвізового режиму для українців. То в чому ж полягає гра? Це буде знову, як було з суддями на минулому тижні, коли будуть витягати картки провладні фракції і провалювати це рішення.
Після виступів, суперечок та обопільних звинувачень депутати беруться до справи. Найбільшу зацікавленість викликає законопроект про офіційне визначення таких понять, як карикатура та пародія.
Немає більш нагальнішого питання, ніж внесення змін до закону щодо пародії і карикатур. Фракція Радикальної партії для того, щоб влада не була пародією і карикатурою, вимагає від українського парламенту невідкладно внести сюди на розгляд питання про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення.
Попри звання головного радикала парламенту, сьогодні більш рішучі кроки запропонував опозиційний блок. Зареєстрував законопроект про цілковиту заборону продажу землі. Крім того, наполягають на розгляді документів, які віддзеркалюють вимоги МВФ.
Все моратории – это все равно лукавство, они могут быть отменены. Эффективным механизмом будет механизм полного запрета. Второе. Запрет повышения пенсионного возраста и запрет отмены первого и второго списка. И третье. Законопроект о запрете отмены упрощенной системы налогообложения.
На годину раніше депутати впоралися із покладеними на сьогодні завданнями, щоправда, пропустили один документ про вшанування пам'яті і надання згоди на встановлення пам'ятної дошки нацгвардійцям, які загинули 31 серпня минулого року від вибуху гранати під стінами Верховної Ради. Віра Свердлик, Віталій Савенко, «События», канал «Україна».